Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного героя. Кабмін дозволив командирам призивати добровольців без участі Т Ц К. Вітаю, дорогі телеглядачі! Вже традиційно у цій порі підсумовуємо разом з вами усе найважливіше, що відбувалося упродовж першого жовтня. Тож у студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних та сумних. Стало відомо про загибель лучанина Івана Герасимчука тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Герой був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника. Іван Герасимчук до останнього захищав свою державу та, на превеликий жаль, трагічно загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку Р Ф. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя, честь і шана воїну. Завмерло усе місто. першого жовтня, у День захисників та захисниць, Луцьк доєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання. Детальніше розповість моя колега Христина Дричик.
Луцьк, зупинись. Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Завмирає усе місто. першого жовтня, у День захисників та захисниць, Луцьк доєднався до загальнонаціональної хвилини мовчання. Лучани прийшли на театральний майдан, аби вшанувати усіх, хто поклав своє життя, борючись за рідну батьківщину. Опісля чого пролунав гімн України. Містяни зі смутком та болем поклали квіти з чорними стрічками до стели загиблих захисників та захисниць України. Вшанували загиблих захисників та поклали квіти до стели й очільник Волинської О В А Юрій Погуляйко та його заступник Тарас Шкітер.
Дуже багато раз підряд. Так само наша молитва. Можна помолитися.
Громадяни, стоячи біля світлин загиблих героїв, не стримували сліз.
Ми на цій війні втратили одне з найдорожчих. Хвилина мовчання – це, напевно, єдине, що ми можемо віддати їм. Якусь честь, подяку.
Ця хвилина мовчання, як на мене, є дуже важливою, тому що це якраз той момент дуже маленький, який треба людям навчитися знаходити на нього час. І він дає можливість дійсно в тишині подумати, оцінити все те, що відбувається, і дійсно подякувати тим, хто поклав своє життя за те, щоб ми жили сьогодні.
Люди наголошують, хвилина мовчання – це прояв спільної вдячності нашим відважним, хоробрим захисникам і захисницям, які, борючись з ворогом, на превеликий жаль, загинули.
Хвилина мовчання для мене означає, що в цю саме хвилину треба вшанувати всіх полеглих героїв і ніколи не забувати про це, тому що ми живемо заради них.
Ми дуже вдячні захисникам України, адже завдяки тим, хто тримає на полі бою наш фронт, ми маємо можливість і нагоду вчити дітей жити спокійно, вільно, відносно. Але не забуваємо, що треба донатити. І в ту хвилину нам треба завмерти і подякувати кожному, хто поліг за волю і незалежність України з одного боку, а з іншого боку заспівати гімн. В такий спосіб ми показуємо, що ми українці, Україна незламна.
Тож пам'ятаймо і шануймо тих, хто поклав своє життя на полі бою заради свободи і мирного майбутнього для України. А також не забуваймо тих, хто й досі тримає оборону. Лише завдяки спільній молитві та підтримці ми зможемо подолати ворога.
У Києві першого жовтня під час заходів з нагоди Дня захисників і захисниць України президент нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу шостий прикордонний Волинський загін Державної прикордонної служби України. Ця нагорода вручена з метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Почесну відзнаку з рук президента України отримав начальник шостого прикордонного Волинського загону полковник Богдан Ігнатюк. У Луцьку будинку на проспекті Відродження, в який влучив ворожий шахед, розпочали вставляти вікна у квартирах. Це роблять за програмою співпраці з американськими партнерами. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Луцьку в будинку на проспекті Відродження, в який влучив ворожий шахед, розпочали вставляти вікна у квартирах. Це роблять за допомогою співпраці з американськими партнерами, міжнародною благодійною організацією Global Empowerment Mission.
А тепер я сама осталася.
Так, тридцятого вересня до Луцька приїхала перша партія з сімдесяти чотирьох вікон. Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко наголошує, все зроблять якісно і якнайшвидше.
Буде все добре.
Ви знаєте, що
Дуже якісні вікна.
ми не віриться нам, що в нас вже вікна буде, що ми дивимося на білий світ і не дивимося, що дощ чи що. Це ка- кошмар місяць.
Ні, все, все замінять, повірте мені, все буде поміняно, все буде якісно зроблено.
Да. Ну, вже міняють все.
Ну, я бачу, де на балконі.
Також Юрій Погуляйко наголосив на тому, що процес залучення іноземних партнерів ДЖЕМ та сама допомога відбулися дуже оперативно.
Ну, зараз хлопці-спеціалісти приїхали, бачите, так швид, дуже швидко.
Угу. Да, дуже,
Тільки поміряли, поміряли три тижні і все, все ставиться.
дуже дякуємо.
Бачите?
Тамара Степанівна, мешканка квартири, каже, що зараз обоє її онуків захищають нашу країну в лавах Зе Ес У, тому про допомогу просила у сусідів.
В Збройних силах. Один внук так само, другий внук так само. І от сьогодні просили сусідів, щоб допомогли носити нам вікна.
Угу.
Нічого, ми їм дякуємо. Просто ми дякуємо, що нам зробили.
Ну, якщо не зробили, зараз зроблять.
Ми... Ні, вже зробили.
От коли, коли дороблять, тоді скажете спасибі.
Ні, ми, я зарані кажу, бо я вже бачу, що вікна є.
Подякуєте.
Заступник голови ОВА Тарас Шкітер оглянув оселю й пані Лідії, яка, на жаль, дуже постраждала від російського удару.
Хочемо подивитися, чи ви задоволені, чи все роблять якісно.
Я задоволена дуже і дякую вам.
Да. Бо ми, як військова адміністрація, залучили благодійників.
Дуже дякую всім, бо я вже не можу, то я дуже дякую.
Сама ж пані Лідія каже, у квартирі повибивало практично все. Найбільшою мрією жінки є закінчення війни і перемога України.
У мене пошкоджені вікна, балкон пошкоджений, але вже він старенький трохи. А тут все міняють, я дуже вдячна. І щоб швидше кінчилась війна, більш нічого я не хочу.
Тож роботи активно тривають. Зазначають, що прибула лише перша партія вікон від іноземних партнерів з благодійної організації. Далі будуть наступні. Все роблять для того, аби в будинках, які постраждали від атаки російських нелюдів, було безпечно, сухо і тепло.
Не обійшлося і без Д Т П. У Луцьку ввечері тридцятого вересня сталася аварія за участі аж чотирьох автівок. На місці патрульні встановили, що водійка автомобіля «Хонда» не дотрималася безпечної швидкості та дистанції і, відповідно, зіткнулася з автомобілем «Нісан», який по інерції наздогнав легковик «Фольксваген». Своєю чергою авто «Фольксваген» наздогнало «Хюндай», який рухався попереду. Усі автівки отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто з учасників автопригоди не постраждав. На водійку «Хонда» патрульні склали адмінпротокол.
Далі переходимо з вами до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так ворог обстрілював Херсонщину, вдарили з артилерії по зупинці громадського транспорту та одному з ринків у обласному центрі. В результаті атаки загинуло шестеро людей, ще шестеро поранені. Окупанти гатили й по Сумщині. Внаслідок атаки ворога загинула сорокап'ятирічна жінка, яка перебувала на території власного подвір'я. Її сорокасемирічний чоловік та ще один цивільний отримали поранення. Окрім того, в день першого жовтня ворог атакував Запоріжжя. За попередньою інформацією, поранено аж дев'ятеро людей, одна, на жаль, загинула. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, окупанти завдали шість ударів авіабомбами. Ворог поцілив по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури. На місцях працюють усі відповідні служби та надають людям допомогу. Наразі ситуація у Вугледарі на Донеччині, де триває активний російський наступ, дуже складна і там перебувають сто сім цивільних мешканців. З міста вдалося евакуювати усіх дітей. Про це в етері національного телемарафону розповів очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. За його словами, росіяни дійшли майже до центру міста. Через постійні російські атаки до міста дуже складно доправити гуманітарну допомогу тим, хто залишився у Вугледарі. Водночас Філашкін зазначив, що така сама складна ситуація склалася у Торецьку. Наразі там залишаються півтори тисячі цивільних, а гуманітарну допомогу туди завести вкрай складно, позаяк російські війська обстрілюють усі наявні шляхи постачання з усіх видів озброєння. Ес бе у затримала кілера еф ес бе, який намагався вбити посадовця Мелітопольської міськради. Як повідомила в ес бе у, зловмисник підстеріг посадовця у під'їзді житлового будинку, ну а потім завдав йому декілька ударів молотком по голові. Потерпілий вижив. Для конспірації зловмисник діяв під виглядом комунальника, який проводив технічні роботи у багатоквартирній будівлі, де проживав чиновник. Після вчинення злочину фігурант готувався до втечі на тимчасово окуповану частину Запорізької області через територію Є С. Для перетину держкордону він планував використати одну зі схем для ухилянтів. Правоохоронці по гарячих слідах встановили місце знаходження найманого вбивці і його затримали. Фігурантом виявився рецидивіст, який проживав у тимчасово окупованому Мелітополі. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Глава Міноборони Рустем Умєров повідомив про звільнення чотирьох з восьми своїх заступників. Він пояснив, що рішення про кадрові зміни прийняв у контексті того, що система Міністерства оборони України, Збройні сили, ГУР та Де Ес Ес Те під час воєнного стану є закритим периметром. А отже, всі процеси всередині мають бути чіткими та контрольованими, і будь-які зовнішні чи внутрішні спроби вплинути на них неприпустимі. Про нові призначення, включно із заступниками міністра, повідомлю окремо, заявив сам міністр. Він також повідомив, що реформують систему оборонних закупівель. Відтепер командири військових частин зможуть особисто, без участі територіальних центрів комплектування, відбирати бійців, враховуючи їхні навички, досвід та прагнення. Бойові бригади отримали новий інструмент, який дозволить проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. У міністерстві уточнили, що за урядовою постановою відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Далі переходимо до загальносвітових новин. Колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте у вівторок, першого жовтня, офіційно прийняв повноваження генерального секретаря НАТО від свого попередника Єнса Столтенберга, повідомляє «Європейська правда». Своїм першим пріоритетом на посаді Рютте назвав зберегти НАТО сильним. Другим пріоритетом він назвав Україну. Мій другий пріоритет – посилити нашу підтримку України і наблизити її зусилля до вступу в НАТО, бо не може бути безпеки в Європі без сильної, незалежної України, сказав він. Пізніше, під час підходу до журналістів після церемонії, Рютте ще раз наголосив на пріоритетності України. Ви згадали про пріоритети, які ми будемо просувати в майбутньому. Це Україна. Ми маємо забезпечити, щоб Україна перемогла як суверенна, незалежна, демократична держава, наголосив новий очільник Альянсу. Ізраїль йде далі і розпочав наземну операцію в Лівані. Війська Цахалу розпочали операцію «Північні стріли», цілеспрямовані рейди проти терористичних об'єктів Хезболи в прикордонній зоні на півдні Лівану. Представник Служби безпеки Лівану заявив, що Ізраїль завдав щонайменше шість ударів по південному Бейруту після опівночі першого жовтня, після того, як ізраїльська армія закликала жителів передмістя, де базується Хезбола, відомого як Дахіє, евакуюватися. Що більше, в ніч на перше жовтня в результаті ізраїльського удару по Дамаску у Сирії троє людей загинули, в тому числі телеведуча. Про це пише Сі Ен Ен з посиланням на сирійські державні ЗМІ. Канцлер Німеччини Олаф Шольц може стати першим серед очільників уряду головних країн-союзників України, хто відновить прямі контакти з російським лідером Володимиром Путіним. У листопаді він може йому зателефонувати вперше за два роки. Про це пише німецька газета із посиланням на джерела в урядових колах. Телефонну розмову начебто запланували напередодні зустрічі Великої двадцятки у Бразилії, що відбудеться в листопаді. Однак офіційного запиту на проведення розмови Росія поки що не отримувала. Як зазначає видання, востаннє Шольц говорив із Путіним у грудні дві тисячі двадцять другого року. Того самого року останнє безпосереднє спілкування з російським лідером мали президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон і тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Але на цьому наш випуск новин не завершується і ще більше важливої інформації ви зможете побачити далі, тож не перемикайтеся.